Всім привіт! Огляд смартфону Xiaomi Redmi Note тринадцять Pro, версія вісім двісті п'ятдесят шість, вартістю тринадцять тисяч гривень в Forest Green кольорі, зелений колір. Так, і давайте тепер подивимось на його комплектацію. В комплектації у нас буде захисний чохол, документація, пристрій, звичайно, адаптер для зарядки шістдесят сім ват і а, кабель Type-C в комплектації. Така класична для Xiaomi комплектація, класично хороша. Добре, тепер про сам пристрій. Отаким чином виглядає пластиковий корпус. Дуже цікавий зовнішній вигляд, цікавий дизайн в, е, в блокі камери. У нас потрійна камера спалах. На передній частині шість шістдесят сім сотих дюйма екран. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, сканер у нас в екрані. Зліва слот, слот гібридний на дві нано-сім карти або, або одну нано-сім і мікро ес ді карту для розширення. Стереодинаміки, порт для навушників є, власне, тут непогано все. Е, також є версія п'ять джі цього пристрою, на неї теж буде огляд, е, трошки пізніше. Вона більш потужніша і більш дорожча, але дорожча не с-, не на-, не набагато, але при цьому досить таки потужніша. Я, в принципі, б радив би розглядати саме її до, е, придбання, якщо от не горять оці от там півтори-дві тисячі гривень, наскільки вона дорожча, п'ять джі версія, але при цьому вона буде значно потужнішою. Вона трошки гірша зовні, а, п'ять джі версія, але, о, процесор там і відеоприскорювач значно кращий. Так, давайте подивимось, що тут у нас по налаштуванням. Про телефон у нас MIUI Global чотирнадцять крапка нуль крапка чотири з тринадцятим Android. чотирнадцятого нема, і з чотирнадцятим Android вже буде йти Xiaomi HyperOS. На даний момент, о, поки що цього немає. Дивимось тепер результати тестів: чотириста тридцять вісім тисяч. Е, Для смартфону в цій ціновій категорії це, в принципі, не дуже хороший результат. Тут всього-навсього процесор MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять. MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять може зустрічатися в смартфонах навіть вдвічі дешевших від нього. Да, це от максимально, що я бачив, здається, в деяких Blackview. Так, це Blackview китайські, прям супер китайські бренди, але там цей процесор зустрічається. І відеоприскорювач Mali джі п'ятдесят сім ем сі два. От. Тобто тут по потужності, м, в нього, м, переваги ніякої немає. Тобто по потужності він досить таки слабенький для свій, для своєї ціни. І він о, інколи так от тормозить, при тому, що на ньому я не дуже багато ще чого наставляв, е, але от в нього такі підторможування інколи є. Що стосується екрану, екран чудовий, Full ейч ді дві тисячі триста на тисячу вісімдесят, о, AMOLED, сто двадцять герц частота оновлення. По камері також питань немає. двісті мегапікселів основний модуль камери. Єдине, да, що він відео може записувати, ну це пов'язано з слабеньким процесором, він відео може записувати тільки десять вісімдесят Full ейч ді, шістдесят кадрів. От, коли, в принципі, вже можна в цій категорії досить легко знайти смартфони, які будуть записувати чотири ка. Цей не записує. Ігри працюють, запускаються, пабг Mobile буде на середніх налаштуваннях максимально. Власне, от непоганий смартфон, комплектація хороша, зовнішній вигляд мені подобається, порівнюючи його з іншими Xiaomi, Xiaomi, але от його процесор, звичайно, слабенький. Тому я ну, рекомендую розглядати або Poco, якщо ви хочете Xiaomi, або п'ять джі версію. Давайте покажу вам тепер приклади знімків на основну камеру, виведу знімки на екран. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.